Камери невідомого походження, автотроща, ремонт доріг на мільйон та обговорення скандального законопроєкту про статус англійської мови. Про все це ви дізнаєтеся вже за кілька хвилин в головних новинах Білої Церкви. Стежте за нашими ефірами та долучайтеся до обговорення. На вулиці Київська зіткнулись дві автівки «Опель» та «Фольксваген». Про ДТП повідомила поліція Київщини. Один з водіїв отримав перелом ноги та садна, в іншого діагностували забої. А ось пасажира з травмою руки доставили до лікарні. Обидві автівки суттєво пошкоджені. Більше місяця минуло з того часу, як громадські активісти виявили відеокамери невідомого походження на березі річки Рось по вулиці Шевченка. Тоді вони забили на сполох, хто і як їх встановив, а головне, куди потрапляє зібрана інформація, адже у полі зору частина міста. Наш телеканал звернувся до різних інстанцій, аби дізнатися більше. У центрі оперативного реагування від цих камер відхрестились, як і в департаменті ЖКГ. А ось керівник поліції Білої Церкви Михайло Пелих обмежився простою відповіддю: міську раду повідомлено. Постає питання, чому чиновники у взаємодії з правоохоронцями міста не можуть оперативно вже протягом 2 місяців відреагувати на дану ситуацію та прибрати камери невідомого походження в умовах воєнного стану. Відповідь очевидна. Зазначу, на цьому місці активісти заклали майбутній парк бійцям російсько-української війни.
Під час проведення перевірки не надалось можливим встановити осіб, які встановили камери відеонагляду, так як місце їх перебування невідомо та будь-які контактні дані відсутні, та не надалось можливим встановити, куди передаються відеоматеріали з даних камер. В разі встановлення осіб, причетних до даної події, рішення буде прийнято додатково згідно норм чинного законодавства.
За понад 1 мільйон 700 тисяч гривень відремонтують дороги в різних частинах міста. Відповідні тендери опублікував департамент ЖКГ на сайті Держзакупівель «Прозоро». Зокрема, 1 мільйон 110 тисяч гривень виділять на асфальтування прибудинкових територій по вулиці Ярослава Мудрого, 12 та 16/2, Млинова, 4А, а також Миколи Леонтовича, 12, 14 та 16. Ще майже 600 тисяч гривень заклали на ремонт провулків Петра Лебединцева та Архипа Люльки, а також вулиці Глибочицька. Відповідні договори вже уклали з підрядниками, які мають виконати роботи до кінця року.
Лікарі-дерматологи закликають своєчасно та комплексно обстежувати новоутворення на шкірі. Відтак, міська лікарня номер 3 для огляду пацієнтів використовує апарат дерматоскоп. Він дозволяє більш ретельно обстежувати шкіру та досліджувати її у багаторазовому збільшенні. Як наголошує лікарка-дерматовенерологиня Наталія Сербіна, прийом ведеться за попереднім записом. Для цього необхідно мати електронне направлення від сімейного лікаря.
Дерматоскоп – це апарат, який предназначений для огляду шкіри. Взагалі-то для огляду будь-якого елементу шкіри, але взагалом, по-перше, це рання діагностика меланоми шкіри, тобто раку шкіри, меланоцитарних утворень. Але дерматоскопом на сьогоднішній день ми можемо дивитися всі елементи висипу при будь-якій патології шкіри. Один раз на півроку обов'язково треба оглянути шкіру. Особливо рекомендую пацієнтам звернутися після сонячного періоду, це жовтень, листопад місяць для огляду.
Англійська мова може отримати в Україні статус мови міжнародного спілкування. Відповідний законопроєкт зареєстровано у Верховній Раді. Однак така ініціатива викликала у суспільства дискусію, адже за кілька років іноземну муситиме знати низка категорій людей. Про всі підводні камені даного законопроєкту та як це вплине на популяризацію солов'їної, поговоримо з викладачкою англійської мови та громадською активісткою Іриною Савченко. Вітаю вас, пані Ірино.
Добрий день.
По-перше, хотілося б вас поцікавитися, на вашу думку, чому оце закріплення статусу англійської мови в Україні, чому воно викликало такий шквал обговорення та обурення?
Викликало таке обурення саме слово «статус», тому що донедавна у нас була така боротьба проти того, щоб російська мова не отримала статус другої державної мови. А тепер у нас ще якась чужа мова отримує якийсь статус. Це лякає і обурює насправді.
Чи заслуговувала б взагалі англійська на те, щоб її вивчали, активно нею користувалися? Для чого от взагалі, на вашу як викладацька?
Це такі аксіоми, що навіть не потребують доведення. Це те, що я роблю вже 18 років. Я викладаю англійську мову, ще іспанську мову викладаю. Ну, то мова – це свобода, це інструмент, який тобі дають бути сильним, впевненим, вирішувати різні задачі. Тому це обов'язково треба робити. Але просто в який спосіб це намагаються зробити в Україні, ось це якраз і викликає обурення, тому що так гарно це запакували на основі того, що те, що масово сприймають люди, що це ж класно, всі це розуміють, скільки у нас бо зараз біженці, всі зіштовхнулися з тим, що наскільки це добре, коли ти знаєш якусь мову, володієш, наскільки тобі легше в житті там вирішувати різні питання. І от на цій хвилі цю гарну обгортку замотали оце, що треба вивчати мови, зокрема англійську, бо так, сьогодні в історії англійська мова така на коні. Колись був період, це була німецька мова, колись був період, це була французька мова, колись ще раніше це була латинська мова і так далі. Тобто в історичному проміжку є якась мова, яка от виходить на лідерські позиції. Зараз це англійська.
І от так склалося, що вони взяли це собі, гарно запакували, всі згодні з тим, що на поверхні, що треба вчити, це важливо, це потрібно, це необхідно, але в цей закон впакували такі речі, що це просто, я вважаю, це антиукраїнським законом.
Ось хотілося про деякі такі моменти з цього закону, про рівень ДБ2, про який йдеться мова. Його мають знати держслужбовці, військовослужбовці, медики, поліціянти та інші. Що це за рівень і на якому рівні оце вони його будуть знати?
Що ви розуміли, у мене друга мова в університеті була іспанська, я її вивчала в університеті як філолог. Так, от. І я працюю зараз іспанською мовою, викладаю, але просто початковим рівнем А1, А2 і Б1, у мене в самої рівень Б2. Для того, щоб цей рівень Б2 активно підтримувати, це як в спорті, ну, тобто це частина мого життя постійна, це моя робоча частина, це те, що присутнє в моєму житті постійно, нехай там не півдня, але якусь годину, дві, ну, це завжди в житті задіяно. І тепер, щоб з кільком людям тримати рівень своєї мови на рівні Б2, це тепер потрібно відмовитися, не знаю, від гуртків на танці не ходити, чи комусь на плавання, чи хтось цікавиться сад-город, або там, ну, в кого якісь заняття є, уподобання, тепер це, ну, варто змінити.
Ну, періодично потрібно буде в...
Змінити, ну, це як спорт. Хтось ходить в тренажерну залу регулярно, 2-3 рази на тиждень. Тепер так само собі додати потрібно свій вільний час, окрім роботи, на заняття іноземною мовою.
А от якщо момент, якщо людина не має ні хисту, ні бажання, от мотивації немає вчити, як взагалі, щоб не спонукати, щоб людина захотіла вчити англійську мову або й будь-яку іншу іноземну?
От якщо немає бажання, то слово «спонукати» сюди якби не в'яжеться просто. <laughs> Так? Тобто хисту, ну як, ну чим старша людина стає, тим, звісно ж, якби про цей хист можна говорити, хоча хист – це просто те, до чого людина звикла, і це найшвидше і краще виходить, і щось інше. Ну що діти, ну дітей у всіх є хист. До всього нового, задача просто з'ясувати, що дитині подобається. Ну, от якщо мотивації немає, це просто буде це примушування. Насправді, найскладніша категорія студентів, які до мене приходять працювати, це якраз от люди, ну, 35-40 плюс, кому треба. Кажу, кому треба?
Треба для роботи, треба для чого?
Ну, це ж треба для роботи все. Ну, то тобі треба чи для роботи. Ну, якби, ну мені, але ж, якби, ну, нібито й хочу, але це ж треба. І це починається внутрішній саботаж. Тобто людина не хоче насправді вчити, це просто примушують. І це от мені чайною ложкою мозок виїдає викладачу, і собі так само. Тобто результати мінімальні, зусилля вкладаєш колосальні, тобто ресурси часові, <clears throat> енергія твоя, гроші так само, а результат так собі.
А як взагалі цей закон, на вашу думку, може вплинути на статус української мови? І от ми лише нещодавно почали повноцінно відмовлятися від російської на всіх таких державних законодавчих рівнях. А тут одразу такий момент з англійською.
Я з собою роздрукувала <clears throat> цей законопроект, щоб не бути голослівною. Тут в розділі першому загальні положення написано стаття 3, що жодне з цих положень цього закону не може тлумачитися як таке, що спрямоване на звуження сфери функціонування і застосування української мови як державної.
Бо це гарантується статтею 10 Конституції України. Так от, власне, цей закон і починає вже обмежувати сферу функціонування української мови, тому що не українська мова створює якісь державна, так, якісь обмеження для кар'єрного зростання, як, наприклад, хочеш отримати громадянство України, ну будь ласкавий, вивчи державну мову України, історію там здай, такі от предмети. А тут обмеження в кар'єрному зростанні створює чужа мова. Тобто студент не може отримати вищу освіту в Україні, український студент, якщо на момент вступу у нього вже не буде рівень B1. Тобто зі школи діти повинні вийти з рівнем B1. Я за те, щоб в школах ну, створювати, там, змінювати методики, там, підхід до викладання, створювати якісь розмовні клуби, гуртки, там, щось таке все інше. Ну, бо це ж, знову ж таки, ну, це ж всі розуміють переваги володіння іноземної мови. Але якщо якась дитина, по-перше, наприклад, я не хочу вчити англійську мову, я хочу вчити німецьку, хочу вчити іспанську, французьку, ну, я фанат там французької музики чи фільмів з Луї де Фюнесом, чи що завгодно, чи якісь там інші в мене є свої вподобання.
Ну, будь-яку іншу, так часто буває, так.
Чому я не можу вчити ту мову, яку я хочу на гарному, глибокому рівні? Тобто вже тут починаються ці певні обмеження. Якщо ми вже зачепили сферу освіти, от зараз прочитаю, зацитую статтю 8 «Англійська мова у сфері освіти». Що тут написано у нас? По-перше, держава сприяє опануванню англійської мови, а далі йде обов'язкове використання. Ну то сприяти і обов'язково змушувати – це зовсім різні речі. Тобто в цьому законі наскільки цих багато невідповідностей, що нібито словом сприяє, але по факту, що ми отримуємо обов'язкове. Так от, що обов'язкове використання англійської мови в освітньому процесі для дітей раннього, молодшого та середнього дошкільного віку. Це те, що таке ранній дошкільний вік?
Тобто в садочках чи де це буде все?
Це 2-3 роки дітькам. От молодший дошкільний вік – це ну, десь 4-5. Середній дошкільний вік, ну це вже як ну, там 5-6 років, вже як перед школою. Це якраз те, що я, як викладач англійської мови, категорично проти, щоб дітей в ранньому такому віці навчати іноземним мовам.
Перед школою, да.
Чому? Тому що я вважаю, що в такому віці дитини повинно сформуватися оце відчуття рідної мови, що це от моє. Та якраз в цьому віці формуються ці перші ці зародки, ну, свідомості, усвідомлення себе, хто я, якого я роду, хто мої батьки і так далі. Тому я з такими групами дітей взагалі не працюю. І знову ж таки, ну, хтось хоче, це таке діло, так? Тобто це не обов'язково, хтось хоче. Взагалі є моменти, коли це виправдано, коли це виправдано. Коли в мене сім'я, ну, мається на увазі змішана, там іноземець в мене чоловік, так? І в нас, ну, дві мови по факту робочих.
Тобто, щоб дитина розуміла і ту, і іншу мову, да?
Так, і то інше, якби це, ну, середовище, ну, воно якби змушує, диктує ці обставини. Або я десь емігрувала за кордон, ну, треба інтегруватися в те суспільство, ну, поважати мову тієї країни, де я живу, якби тоді ця мова теж входить якби в родинне спілкування. Але коли я в Україні, ну, в себе на батьківщині, мені важливо дитині прищепити відчуття рідної мови. Коли вона просто розуміє, що це ось яблучко, то для чого це знати англійською мовою Apple? Тобто дитина взагалі вона тільки починає, ну, розуміти концепти, які дають ці поняття, що це взагалі таке, а це ще називати англійською мовою. Але тут зверніть увагу, тут не просто якісь методики, якісь гуртки з англійської мови. Дивіться, як тут в законі гарно написано, це просто щоб вчитися аналізувати, що обов'язкове використання англійської мови в процесі, освітньому процесі. Це означає, що моя дитина приходить в садочок, у мене якраз молодшому рік і 10 місяців, скоро йде в садочок, а йому вихователька говорить «Hello, How are you? Please come in.
Але ж це і викладачі мають на гарному рівні також знати цю мову, то щоб її застосовувати з дітьми.
Це взагалі ще інша тема, чи у нас готові кадри до такого, да, де їх брати, як це все буде впроваджуватися.
О.
Але я не хочу, щоб моя дитина, це було не гурток, а це прям був, ну, як процес, тобто як життя. Я хочу, щоб моя дитина було, ага, це гурток, там я все позаймався, поїду за кордон, чи дитину з іноземцем, о, тоді я розумію, де це буду застосовувати. Чому я в садочку в Україні, ну, спілкуюся з вчителями, ну, чи з вихователями в садочку на тему хочу пити, там хочу щось вийти, щось мене болить, це все англійською мовою повинно бути.
А от про садочки, про школи поговорили, коли діти закінчують школи. Ми виходили в місто, спілкувалися з дітьми, які вже закінчили школи, і багато хто з них казав, що от в школі недостатньо їм викладали.
Угу.
Чому от наші школярі виходять з навчальних закладів, вступають до університетів і не знають англійську мову ще на належному рівні? Немає бажання, мотивації, на вашу думку, що це?
Ну, тут комплекс питань, насправді, от в тих вчителів, які ентузіасти своєї справи, так, от в тих діти знають. <laughs> Тобто поки що це тримається на людях. Ну, як, власне, і Україна зараз тримається на людях, добровольцях, які зараз от, там, от, воюють, ну, взагалі, на людях. Так? Так само в школі. Тому зміни методики потрібні, години потрібні на це, але тепер про години. Де їх взяти, ті години? Яким чином пропонують брати години на додаткові заняття з англійської мови, тобто не оптимізувати якось процес, так? Не краще якось там зробити цю методику, щось там додати на самостійне таке, ну, цікаве, як вивчення, ну, обговорення там, чи якусь практику поза аудиторну. Пропонують скоротити години за рахунок того, щоб об'єднати уроки української мови та зарубіжної української літератури та зарубіжної літератури.
Це також прописано в цьому законопроєкті, ні?
Ні, це вже методичні рекомендації, які видає Міністерство освіти, вже на вищу освіту, на заклади вищої освіти вже є готові методичні рекомендації, а на середню школу, я з середньою школою якось менше спілкуюся, але якби вже це обговорення йде, значить, напевно, вже якісь методичні рекомендації або вже обговорюються, або плануються, що це вже має об'єднатися.
Це вже потім рекомендації.
Історія України і зарубіжна історія об'єднатися. Ну, то як це так? Тобто ЗНО ці предмети вже прибрали, тобто вже до цього йде, якби готуються вже. Українська література вже давно ЗНО прибрали, залишила лише українська мова. Ну, це уявіть собі, що ви до мене прийшли вивчати англійську мову, а я вам тільки правила розповідаю. Ось правила, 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 де живе застосування. Тобто те, що українську літературу прибрали з ЗНО, це просто залишили українську мову як набір правил, яка як то латина, так, мертва мова, де немає ніякого застосування. Історія України – це взагалі просто без коментарів. Так? Зараз наскільки у нас є цей запит на історію України, скільки від нас роками це приховувалося, не було в масах. Так? Тобто люди, які цим цікавилися серйозно, такі національно свідомі, вони це все знали. Але ж ми говоримо зараз про масове, так, от про масовість, про виховання великої кількості людей. Це має бути в відкритому доступі.
Ну і це якраз формується в шкільні роки, тобто це сприймається якраз так.
Так, тобто це якраз ті предмети, які формують національну свідомість. І їх свідомо наша чинна влада прибирає. Тобто москалі куди заходять, вони всюди що роблять? Мова, література, це ж, боже, світовий масштаб, література, історія. А ми добровільно це якби прибираємо. То просто в мене питання, вони, вибачте, ідіоти чи вони зрадники?
Ну, ми ж з цим стикалися раніше з російською мовою. Сподіваємося, що такого більше не допустить. Хотілося б наступне питання задати ось наразі з приводу кінодубляжу. Багато хто обурюється тим, що ось даний законопроєкт, він може повністю зруйнувати цю індустрію кінодубляжу українського, до якого ми звикли, який ми цінуємо, який неймовірний.
Угу.
Я ним просто захоплююсь.
Так.
Як на вашу думку, взагалі, що може відбутися в цих рамках?
Ну, я переконана, що саме ось цю статтю в законі відвоюють, тому що кінотеатри дійсно збанкрутують, і вже якби асоціація кінотеатрів з цим всім звернулася, з поясненням з усім. Тому думаю, що це ми відвоюємо. Я, наприклад, за те, щоб іноді там час від часу якісь фільми іноземною мовою транслювати в кінотеатрах. Я колись з нашим директором кінотеатру про це говорила. Але він якби озвучив це питання. От я цей фільм куплю, це теж гроші, а хто до нього прийде? Говорю, ну я з усіма своїми студентами прийду, це точно. Але от в масштабах держави це робити, ну такийсь разово там в місяць зробити. Всі знають, що раз на місяць в кінотеатрі йде фільм англійською мовою. Ну, зокрема, вчителі точно цим будуть користуватися, тому що на великому екрані це зовсім інше. Але ж не так, як це робиться, дійсно знищити кіноіндустрію. Зараз під час війни залишити людей без роботи. Та взагалі цей переклад, ну це ж мистецтво. От всі захоплюються, це мистецтво.
Погоджуюсь, я погоджуюсь з цим.
Знищити це мистецтво заради чого? Щоб підтримувати іноземного монополіста. Ну, Голлівуд – це ж монополіст. Більшість фільмів у нас поки що це все виробництво Голлівуд.
Ну, петиція проти цього вже набрала необхідні 25 тисяч.
Знаєш, я думаю, що все-таки це найлегше, що відвоювати, а от застосування англійської мови в сфері от освіти, зокрема, про обмеження в кар'єрі, щоб ви розуміли, що викладач, який викладає українською мовою свої фахові дисципліни, не зможе собі отримати звання доцента і професора, якщо він не буде викладати ці дисципліни англійською мовою кому? Українським студентам. В якій іншій національній державі таке видано, щоб викладач себе в країні не міг викладати дисципліни рідною мовою? Чи так само, щоб студент не міг вступити у свій вуз, з заклад вищої освіти, зараз перепрошую, ЗВО, якщо ти не знаєш чужу мову. От я в Іспанії, іспанський студент, я не знаю там англійську чи німецьку, я не можу здобути вищу освіту в себе. Для чого мені, українському студенту, який планує жити і працювати в Україні, наприклад, там я агроном, там, чи ветеринар, чи не знаю, я хочу жити тут і працювати, слухати фахові дисципліни от з агрономічних питань англійською мовою? Для чого? Ну, тобто таким чином це готують зараз як? Потенційних працівників на закордон, як дешева робоча сила, щоб це масово було.
Тим паче зараз багато онлайн всього таких.
Хто захоче, тобто хтось себе бачить за кордоном, бо там щось, ну, якісь там свої, в кожного свої якісь мотивації. Ну, будь ласка, вчіться, але примушувати це робити, ну, то всі англійську мову, говорю, а німецька, а інша якісь мови.
От на вашу...
Але ж кар'єру не можна зробити. Тобто це обмеження, цю функцію, регуляторну функцію в країні повинна виконувати державна мова. Тобто зараз нікого не, якби, ну, не викликає запитання, що багато держслужбовців українською мовою не володіють на рівні Б2. Та взагалі, якщо говорити про населення України, третина населення України не володіє українською мовою на рівні Б2. Нам тут ще всім вчитися і вчитися. От від цього московського суржику відходити. Нам вже зараз починають заводити іншу мову, створювати вже англо-український суржик, який також присутній в медіа досить багато вже.
Ну, а ті, хто не знає, держслужбовці, військовослужбовці, медики, їх будуть звільняти, що от, чи прописано це в законі?
В цей момент?
Ну, поки що тут в законі не прописано, а можливо, знову ж таки будуть якісь методичні там, ну, якісь рекомендації, як це все впровадити, але з того, що якби напрошуються які висновки, ну, це будуть перші люди на звільнення. А кого звільнять? Ну, тих, хто неугодний. Ну, то, хто там в переліку, голови місцевих держадміністрацій, заступники, так, от, службовці категорій А, Б і В, далі військовослужбовці, офіцерський склад, ну, неугодний, англійську мову не знаєш, до побачення. Тобто це ще таке одне джерело для корупції. Тобто, хочеш залишитися, добре, от тебе залишимо, лише й заплати за це. Неугодний, ти ж не знаєш англійську мову, ну то все, до побачення. Все одно корупція.
З вашої професійної думки хотілося б почути відповідь на таке запитання. Скільки загалом років от дорослій людині, до прикладу, 20-25 років, потрібно для того, щоб удосконалити, вивчити на належному рівні англійську мову? Бо до 27-го року прописано, що маємо ми розуміти фільми.
Угу. Ні, ну насправді, якщо от сильна в мене є мотивація, я готовий багато часу це інвестувати, то за 3-4 роки до рівня B2 можна опанувати. Але ж це має бути частина мого життя. Тобто я, наприклад, голова місцевої держадміністрації ось в Білій Церкві. От як часто я буду приймати іноземні делегації? Але мені треба зараз 3 роки, 4 витратити на те, що я щовечора, там, через день вчу англійську мову, щоб потім раз там в 5 років з кимось англійською мовою поговорити. Але ж ці 5 років так само це потрібно буде підтримувати на нормальному рівні. Ну, тобто це змушують нас зараз всіх вести в такий спосіб життя. Чи так само наші прокурори білоцерківські, скільки не спілкуються з іноземними колегами своїми. Ну, це раз на скількись там часу. Ну, тобто ці зусилля того не вартують, але це створює обмеження в професійному зростанні.
Дякую вам, пані Ірино, за те, що надали нам сьогодні таку розгорнуту відповідь. Може, у вас є щось додати, так?
Ні, ще важливий момент. Я вчора перечитала цей закон ще раз.
Добре.
От чому сказав про те, що я вважаю його антиукраїнським. А в переліку стаття 3, де от, перелік осіб, які зобов'язані володіти англійською мовою, тут сказано військовослужбовці офіцерського складу. А далі в цій ж статті пункт 3, от просто я вам зараз це зацитую. У разі оголошення мобілізації чи введення воєнного стану в Україні або в окремих її місцевостях, передбачені там ДДДД, пункти 4 та 5 цієї статті не застосовуються до завершення мобілізації або припинення чи скасування воєнного стану.
Ми наразі перебуваємо у воєнному стані. Що це означає?
От ви просто розумієте, що це? Тобто військовослужбовці офіцерського складу зобов'язані володіти англійською мовою на рівні B2. А у разі оголошення мобілізації чи введення воєнного стану це не застосовується. Тобто всі офіцери англійську мову знають чи не знають, ідете й на фронт воюєте. Тобто, як тільки у нас війна, то тоді всі українці, будь ласка, йдіть і воюйте. А як тільки у нас мирний час, то тоді хто може кар'єру робити, ну, то зростання своє робити, ну, військові там офіцери і так далі звання? Тільки ті, хто знають чужу мову. То якось, вибачте, це нечесно. Як тільки у нас війна, то як воювати, помирати, так всім, без розбору. А як тільки робить кар'єру, так уже, вибачте, тут ми будемо лімітувати залежно від знання чужої взагалі мови. Знаєте, це мені нагадує ситуацію, з коли наші ці визвольні змагання, 19-ті, там, 20-ті роки, коли ми їх програли, у нас там була і потім оця така політика українізації, там, коренізації, все. Почалося таке відродження масове української національної культури, літератури, всього.
А потім що сталося? Всіх порозстрілювали. І як це в історії у нас тепер це називається? Розстріляне відродження. От нас історія нічого не вчить. От це те ж саме зараз відбувається, цей підйом, оце прагнення на українську мову, скільки російськомовних прийшло на українську мову, так, от історію цікавиться все. І зараз треба цей підйом обов'язково зрізати. Тобто ну, от, людей, які придумують, пишуть, просувають такі закони, от просто Боже збав, привести ще раз до влади.
Сподіваємося, що все буде все-таки на належному рівні, що буде дослухатися до думки громадськості.
Належний рівень, це статуса не має бути. Це просто має бути собі, сприяйте, вивчайте, будь ласка. Ще момент. Що робили вчителів російської мови літератури, які викладали? Їх це стимулювало економічно, тобто в них була зарплата більша. Так в цьому законі прям прописано, що за володіння англійською мовою на рівні не нижче БШ2 встановлюється надбавка у розмірі 10% посадового окладу. Тобто по всіх оцих переліках, хто знає англійську мову, 10% посадовий оклад. То тоді смисл мені бути філологом української мови, вивчати історію української мови, літературу українську, ну все, що зв'язане з Україною.
Мотивують вивчати таким чином англійську мову, так, наскільки я розумію?
Так, тобто економічний фактор. І це ще буде робитися за рахунок державного бюджету. От оце ж все, оце написано, це просто жахливо. От написано, що це ми фінансуємо, я платник податків, оце все буде робитися з місцевих бюджетів, державного бюджету, все, що не заборонено законодавством. Жахливо.
Бачите, як коли заглиблюємося, все відкривається зовсім з іншого боку.
Люди добрі, так, нам вже потрібно перестати бути тією категорією, коли то people схаває.
Дякуємо.
Тобто загорнули і все, people схаває. Ми вже розумні люди, от ми вміємо аналізувати, аналізуйте і думайте, ну, що відбувається.
Будемо завершувати сьогодні наш ефір.
Так, дякую.
Дякуємо, пані Ірино, за те, що заглибились так в цей даний законопроєкт і розповіли трошки більше нашим глядачам з приводу нього.
Дякую за можливість. Люди, думаймо.
Вчимо та спілкуємося українською мовою усюди – вдома, на роботі та в усіх інших сферах життя. Бо нині гартується нація, де немає місця вислову «какая разниця». Цього вечора з вами була Дар'я Рубан. Більше важливої інформації дізнавайтеся на наших сторінках у Фейсбуці, Телеграмі, Інстаграмі та на Ютубі. Бережіть себе та Україну.